Що вам потрібно?
Друзі, чисто випадково потрапило до мене це відео, а я думаю, десь я його бачив. Я думаю, що ви його також знаєте. Ну, дуже він популяризувався в останній час. Друзі, давайте додивимося цей випуск до кінця, тому що тут будуть основні цікаві актуальні новини і розбір цієї ситуації з даною особою у військовій формі. Щоб ви зрозуміли взагалі, хто це в нас такий, що нічого не говорить і зразу запчихує когось там газом. Тому давайте розбиратися ситуацію. Солдат Хрест пройшов на фронті сім кіл пекла, але став жертвою цинічного нападу ухилянтів. А я тут думаю, де я його бачив? А це ж останній тиждень популярний став наш герой. Популярні відео з ним багато хто бачив, напевно. Солдата-кулеметника Василя Крупича відправили на лікарняне ліжко не російська куля чи уламок ворожого снаряду. Він став жертвою підлого нападу агресивного натовпу на групу оповіщення ер те це ка те ес пе. На початку відео ви бачили, що громадянин чи там людина просто спитала, задала питання просте. І, як бачимо, солдат Хрест агресивно відповів йому. Але Рівненський обласний те це ка те ес пе каже, що це до нього було агресивні дії. І щоб привернути увагу до проблеми вже масового перешкоджання мобілізації, я не побачив в даному відео перешкоджання мобілізації, це конкретне питання було. Боєць-фронтовик із позивним «Хрест» записав відеозвернення до командувача військ оперативного командування «Захід». Давайте поглянемо відео, значить.
Ви до нас приїжджали в Курахово. Хочу до вас звернутися, щоб ви мені допомогли. Я після ранення був переведений в Ровенщину, награжден президентом України. Хочу, щоб ви мені допомогли. У мене це я той боєць, якого побили ломом, перебили ребра. Лежу в лікарні.
У мене в моїй військовій голові взагалі не укладається таке, як таке взагалі може бути. Наш українець, український солдат, який воював, чесно воював, пройшов шлях від Бахмута до Курахова. Курахова я от його і побачив, там ми в тридцять третій нашій бригаді вона вела важкі бої за Курахова. І ми там планували оборонну операцію, я з ним познайомився в одному з батальйонів. Він поранений з перебитою рукою. Він зараз тут попав в Т Ц К, бо непридатний до служби. І зараз він лежить в лікарні з поломаним ребром, перебитим не від пулі москаля, не від осколка снаряда якогось, а від того, що якийсь місцевий взяв лом і ударив його, та ще й хизується цим.
От скажи, що здався в плен, то будеш жити. Тебе хто бив чи трогав?
Били там меня.
А ми, наші, хто трогав українці?
Нет, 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 Братья, братья, дружные братья.
Який український народ? Да, бачите, все, слава
А там, суки, преподносят, пидоры нам. Знаешь, что преподносят? Пиздец вообще.
Це наша ціна, наша свобода, наша Україна. Да, это, блядь. Да, братишка?
Это я налегке.
Ё-моё.
Все, братик, слава Україні.
Не, не, не. Тут нема осколка, там кусочек мяса оторвало.
Ні, це за себе. Все, він запшикав, бачу, хорошо. Руку можеш мити.
Поранення?
Це страшно. Це не смертельно. Що, що?
Ну, Хрест, ну ти ж воєнний, ну ти ж прекрасно повинен розуміти, що приймаючи військову присягу, там написано, що ти е, зобов'язаний захищати е, як громадян України, так і країну загалом від зовнішнього агресора. Но там ніде не прописано, що ти якось маєш себе вести агресивно по відношенню до громадян України, народу України, е, людей, які знаходяться на території України. Ну там же ж такого не написано. Я особисто приймав присягу, я там такого пункту просто не знайшов. Ми віримо тобі, що ти виконував бойові завдання, якісь, можливо, там були поранення, що там тебе перевели в якийсь там Сарненський Т Ц К. Ну, відношення до громадян України, в даному випадку, які відео нам потрапляють, ну, вони неприйнятні. Ну, чесно скажу, мені не сподобалось би таке відношення. Тому, звичайно, що ніхто тобі поганого нічого не бажає, просто потрібно розібратися в даній ситуації і виставити в справедливому для всіх, скажімо так, огляді. Крім присяги, також, будь ласка, ознайомся з, з певними постановами, які це регламентують, скажімо так, відносини з громадянами, людьми і так далі. Наприклад, це може бути постанова п'ятсот шістдесят. Також статтями Кримінального кодексу ознайомся, з Конституцією ознайомся, там багато чого цікавого написано. А то я заходжу і читаю від обласних Т Ц К, що ситуація виставлена однобоко, що винні всьому громадяни України, ухилянти і так далі. Завжди винний народ виявився. Ну, не можна так однобоко виставляти. Я розумію, що їм сказали, дали вказівку. Але ж наша задача розібратися в корні проблеми, чому так виникло і чи як можна, щоб надалі таких ситуацій не виникало. Я думаю, всі прекрасно розуміють, про що я говорю.
Потрібно.
Поясни нам всім, ну нащо було цим займатися? Ну, реально. Друзі, якщо е, з даним героєм у вас є ще відео, то, будь ласка, відправте їх мені, в наступних випусках ми все розглянемо.
Остаточно є проблема – це велика кількість ухилянтів, які ховаються від Т Ц К у себе вдома і замовляють кур'єрську е, доставку їжі або різних інших речей. І ми просто на власні очі бачимо, що сміття просто росте в умовно в геометричній прогресії все більше і більше і більше і більше. Тому, знаєте, це така склалась ситуація ідеального шторму. Заборгованість, кількість сміття росте, водіїв смітті, сміттєвозів все менше і менше. Тому ми, скажімо так, балансуємо, затикаємо дірки, і в мене самому ця проблема вже, я скажу так, поперек, поперек горла стоїть, але це реальна проблема, і це проблема системна, а причини я вам сказав.
Всьому ухилянти знов винні. Знов ці ухилянти кляті. Е, Навіть сміття, бачите, в Дніпрі росте в геометричній прогресії із-за того, що ухилянти сидять по домам. До речі, він не зауважив, хто такі ухилянти, кого він має на увазі ухилянтами. Знов свого марафону наслухався про ухилянтів шість мільйонів. Це може визнати тільки суд, скільки раз пояснювати. Але, бачите, мер Дніпра, він вважає по-іншому. До речі, питання до дніпрян. Хто мої відео дивиться з Дніпра, як ви могли вибрати такого мера собі? Ну просто питання цікаве. Він же ж взагалі не піклується про вас. Він навіть, бачите, проблему сміття в Дніпрі скинув на умовно якихось там ухилянтів. Видумані в нього персонажі в голові, виявляється. Все, кур'єрів мобілізували, значить ніякого сміття не буде. Саме головне знайти корінь проблеми. Хто буде доставляти їжу ухилянтам, які сидять по домам, а, якщо забрати всіх, наприклад, кур'єрів? Логічно, що тоді вирішиться проблема зі сміттям. Все просто. Є корінь проблеми, є її вирішення. Причинно-наслідкові роз... зв'язки, я думаю, ми розуміємо. От вам і вирішення. Всі питання якби. А тепер, кляті ухилянти, будете сидіти без їжі, без доставок своїх, тому що всіх кур'єрів мобілізують. І потім ми побачимо, як вирішиться питання зі сміттям, як будете смітити в наших містах.
І коли виїжджаєш звідси і приїжджаєш туди, там ти себе почуваєш набагато безпечніше, ніж тут при обстрілі. Тому що там ти знаєш, що ці люди бачили все в своєму житті. І ти знаєш, що вони точно нічого не бояться. І ти знаєш, що завдяки їм ти живий. І приїжджаючи сюди, потім ти розповідаєш, кажуть, там, типа, вот, там, чого ви тут? А так ви з'їздьте туди. Хоча б раз подивіться, що там відбувається. А потім поверніться звідти з нормальними, з нормальною головою.
Я не можу сказати, якщо ви кажете, що вам тяжко, ви так втомилися від війни, ми не можемо донатити, у нас нічого нема. З'їздь туди, подивись, що там, а потім приїдеш і скажеш, втомився ти чи ні.
Я тут чесно одного не зрозумів. А чого Женя нам розказує, що нам робити? Що нам е, виконувати, що там побачити, куди поїхати і так далі. Чи має Женя право навіть якесь там моральне е, виходити по якимось там студіям і розказувати щось там на широку аудиторію, враховуючи що те, що сам Женя ніде не був. В армії не був, строкову службу теж не був, е, зараз не захищає нас, зате ходить по студіям, щось там розказує. І якщо він поїхав хоч на п'ятнадцять хвилин в зону там виконання бойових дій, щось там побачив, хоча я сумніваюся, що він взагалі туди доїхав, ну, допустимо, він щось там побачив і каже, що взагалі навіть в нього щось там помінялося в його житті і там в свідомості. А, але ж потрібно показувати своїм прикладом. Якби він мобілізувався, показав е, своїм прикладом, що він поїхав виконувати бойові завдання, і тоді, можливо, ми його і послухаємо. Який там бойовий шлях він пройшов, тоді да, це вже друге питання. А так і ходити по студіям щось розказувати, ну, це багато хто вміє. Друзі, не хотів затягувати даний випуск. Сьогодні в нас невеликий короткий огляд цікавих новин. Тому, якщо вам будуть цікаві наступні такі випуски, ви можете завжди підписатися, поставити дзвіночки. Також не забувайте е, залишати ваші коментарі, як ви бачите певні ситуації. Не забувайте також і про наш інтернет-магазин, запчастини для телефонів, планшетів, ноутбуків, смарт-годинників, плюс сервісний центр. Якщо вам буде щось потрібно, обов'язково звертайтесь, посилання залишу під цим відео. Також не забувайте про нашу популярну категорію товару, це павербанки. У мене є такий демонстраційний варіант. Це павербанки для ноутбуків шістдесят тисяч міліампер, шістдесят п'ять ват з масою портів, з підтримкою всіх важливих функцій. Тому, якщо вам будуть потрібні або такий павербанк, або інші павербанки, ви можете завжди до нас звернутися. Посилання також буде під цим відео. А зараз всім гарного дня і всім па-па!
Від імені Братства вітаю вас з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Сподіваюся, він буде останній. Ви, як добрі християни, я знаю, з нетерпінням очікуєте кінця світу, що буде супроводжуватися приходом Господа нашого Ісуса Христа і останньою битвою сил світла проти сил зла, в якій ми, українці, будемо брати участь і виконувати функцію фронтової розвідки на боці сил світла. Ми обов'язково переможемо. Мир не потрібний, потрібна перемога. Амінь.